Наше майбутнє – це наші діти. Вони талановиті, яскраві, особливі, надихаючі. І ми, дорослі, маємо зробити все можливе для їх розвитку, успішності, впевненості в собі. Перш за все, дитина повинна бути здоровою фізично, морально і духовно. І тут на допомогу приходить спорт.
Спорт має дивовижні властивості. Він об'єднує людей, знайомить їх між собою, зміцнює здоров'я та характер, розвиває швидкість, спритність, витривалість, терпіння і силу. Часто приносять людям масу позитивних емоцій. Наприклад, при перемозі улюбленої команди або при досягненні людиною якогось результату.
В нашій школі спорт – це пріоритетне питання. Три спортивні зали, тенісні столи і чудовий стадіон дають можливість задовольнити спортивні потреби будь-якого спрямування.
Кожний клас початкової школи має напрямок, за яким працює під час фізкультхвилинок. Діти використовують килимки, м'ячики, пальчикову гімнастику, веселі вправи.
1, 2, 1, 2, 1, 2.
Уроки фізичної культури в початковій школі проходять в окремій спортзалі. Вона має спеціальне покриття та необхідний реманент для повноцінних занять. Маленькі спортсмени із задоволенням стрибають, бігають, грають в баскетбол, а іноді, дуже рідко, бешкетують.
Нова українська школа дає змогу застосувати більш рухливі форми роботи на уроках. Ці короткі спортивні паузи дозволяють учням перезавантажитись та налаштуватись на нову роботу. А найголовніше – заряджають позитивними емоціями.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Як правило, фізкультура – це улюблений урок в середній та старшій школі. У світі гаджетів і безмежного інтернету головне завдання вчителя – зацікавити учня, не дозволити йому стати пасивним спостерігачем. Павлова Ганна Михайлівна – це вчитель, яка власним прикладом заохочує дітей. Вона тримає руку на пульсі і завжди в курсі новітніх методів роботи.
Позакласні заходи – це могутній чинник в питанні залучення учнів до спорту. Перемоги допомагають дітям бути більш впевненими, самостійними, а невдачі загартовують характер. Змагання з баскетболу, волейболу, футболу, перегони, естафети, туристичні походи, шахові турніри – це та хвиля, яка підіймає дітей на п'єдестал здоров'я, успіху та звершень.
Сучасний вчитель має постійно працювати над створенням здорового освітнього простору. Для нашої школи це не проблема, адже ми знаємо, що в наших руках майбутнє.
Спорт – це рушійна сила, яка впливає на розвиток всієї нації.